Так.
Проект «Спортивний родовід», і е, ми е, робили інтерв'ю, оце ж е, понад сто інтерв'ю зробив уже з українською діаспорою, США, Канада, Австралія, європейські країни. Е, це громадяни цих країн, ну, так як ви, але мають українське коріння. І вони спорт, спортовці, вони там досягнули високих результатів. З Канади дуже багато, там е, брати Бабичі, якщо, можливо, ви чули, знаєте, якраз за ен ха ел, Вейн, Дейв Бабич.
Я їх знаю.
Це я з ними теж робив інтерв'ю.
Я їх знаю. Ага.
Е, Марук, е, Полонич, оце ми теж з ними робили інтерв'ю. Е, це тільки назвав хокеїстів. Е, а, хто ще був? М, Боже, е, вилетіло. Хтось із хокеїстів ще з Канади, ми теж робили інтерв'ю.
Щедицький, Майк?
Ні, не захотів зробити. Е, е, контактували, але відмовився. Я думаю, що, напевно, то російський слід, його, де його там був трохи, він, він, мабуть, не хоче ж про це говорити. Якось, ну, не знаю, я так...
Я не знаю, я, я є, я працюю для організації, я секретар є Канадські друзі гокею в Україні. Є така організація.
Так, оце ж пан Мирон Затварницький, ви знаєте, да?
Так, так.
І е, нещодавно помер був пан Данило, е, ой, не Данило, а Нестор Будик. Ми з ними е, якраз в Києві, Нестор Будик, ми з ними якраз в Києві познайомились, вони приїздили, привозили е, е, інвентар, і якраз брати Бабичі приїхали, ми тут в, в Національному олімпійському комітеті спілкувалися.
Нестор, Нестор Будик.
То оце якраз
Отже, я є секретар тої організації.
ви секретар цієї організації?
Так. Я вже від, я переїхав в Вінніпег, ми переїхали з Торонто, кажу, біженці від ринку нерухомості в Торонто.
Супер.
Під час локдауну, під час пандемії переїхали до Вінніпегу жити. Я тоді став секретарем організації, розробив анкети, це то ми вже стали так, що до, вже маємо картку, карту файну, анкети, щоб допомагати командам в Україні і індивідуальним гравцям доведеться допомагати, які приїхали тут, біженці, і, і зараз якраз працюємо над тим, щоб є Крижинка, є такий гокейний клуб.
Так.
Але ми кажемо гокей, не хокей, не через Х, але так принципово через букву Г.
Так.
І це і є ідеологічна підстава для цього.
Окей, так.
Ми пояснюємо, чого, що це русизм Х, хокей. А, але це, а, це таке. І, а, та, і, і з братами Бабичами а, я а, дуже добре знайомий, а, і Денис Полонич, і Денис Марук, і а, о, Є, <clears throat> до речі, я дуже гарно, я, я маю книжку Келлі Руді.
Так. Так.
Ви чули Келлі Руді?
Ні. А,
Почекайте хвильку, я, я зараз дістану. Тут є така книжка.
е, не бачу поки.
Зараз ще.
А як це з англійської перекласти?
Тут з відео. Uh, Calling the Shots. Ну, це, це був воротар Келлі, Келлі uh, Рудей.
Мгм. Мгм.
Що тут відео, воно якесь... Uh, розбите.
Е, Затуманено трошки, да. Роз-, е, а це, е, це воротар, він має українське коріння, да, чи ні?
Так, так. Ой, дуже українське коріння. Він навіть згадує в цій книжці, пише
Так. Келлі, е, г-, а, Груді, Груді, да, Груді.
його ім'я.
Келлі Груді.
Рудей. Він воротар був
Ага. М, мгм.
для... А, він грав з Грецький для Лос-Анджелес Кінгс. Він дуже славний тепер, він є broadcaster, тобто коментатор про хокей.
Мгм.
І він тут описує його родичі з обидвох, він такий українець, а, а, із, по мамині і по батькові, але із обидвох вони були з тих, що інтернували а, за це, що вони були австро-угорці після Першої світової, під час Першої світової війни. Я не знаю, чи ви знаєте ту історію, що в Канаді а, галичани, галичани брали і...
Пас-, вони паспорт мали, да, польський чи Австро-Угорщини, і їх в табори, да.
Так, так,
Я, я про це чув, е, це мене...
так. І, власне, він...
Так.
Угу.
Я чув цю історію, але
І він про це пише.
я перебиваю вас. Я, я чув про цю історію, але про неї дуже мало розповідається. Чомусь, напевно, е, ну, от, от така як резервація або ще щось для українців. Десь така річ, яка неприємна, мабуть, для історії і українців в Канаді, і самому, мабуть, Кана-, Канаді як державі теж неприємно це, напевно, да, згадувати.
Так, так. І він, власне, про цю історію пише. І, і, і пише, що йому аж кров кипить, коли е, я, я можу, що вам цікаво, зробити І вислати.
Мгм. Фото.
Е, це для України було б цікаво, я думаю, українцям почути. Я, я,
А, а з, з ним можна зробити інтерв'ю? Ви, з- ви з ним спілкуєтесь? Чи?
я з ним не спілкуюся.
А, не спілкуєтесь.
Я не знаю, він достатньо такий. А, я думаю, що, що можна, цей же а, Юкі робив фільм а,
Ага, я зрозумів. Володимир Мула, да? Угу.
Мула. Він з ним робив також інтерв'ю, бо а, здається, робив. Я ще цей фільм не, не бачив. Але мене дуже цікавить ця постать, є такий Дейв Семенко.
Дейв Семенко.
Це був а, це а, знаменитий хокеїст, але він, ну так цікаво, бо він хотів забивати голи. Ну, але він каже, ні, ти, твоя робота там а, морди бити і охороняти Вейна Грецького.
<laughs> Як там? Гай, да, називається хокей?
Але він і як?
Гай чи як називається?
Tough guy. Він був
Ага. Так.
tough guy. Він був один з тих, і, і, але він так цікаво описує, що ну, в нього природне бажання забивати шайби.
Мгм.
Він хоче, він це, він хоче е, голи забивати, але в нього роль і е, інакша є. І він мусив триматися в цій тому амплуа, яку е, йому дали, і це е, там охороня. Хай, хай Грецький Вейн е, забиває голи, а, а ти це тебе не стосується. І таке дивна ситуація, що кожен в, в команді мусить знати свою, е, мати свою роль, і, е, і що хокей це не тільки забивати шайби.
Так.